Продовжую поради доктора Лундберг про те, як дожити до глибокої старості. Його рекомендації щодо способу життя та активності включають 6-8 годин сну без таблеток, ніколи не сідати за кермо після вживання алкоголю чи деяких психоактивних речовин, підйом та спуск сходами, при необхідності потрібні поручні, бути фізично, розумово, соціально та сексуально активними. Він також рекомендує насолоджуватися птахами, бджолами, деревами, рослинами, квітами, дикою природою в цілому. Він не рекомендує тримати вогнепальну зброю вдома чи на роботі. Хочу додатково нагадати про рекомендації Американської кардіологічної асоціації щодня робити не менше 10 тисяч кроків у темпі, який дозволяє продовжувати говорити, але з напругою. При сидячій роботі вправи слід виконувати кожні 45 хвилин протягом не менше 10 хвилин. І, звичайно, ви повинні дуже уважно ставитись до того часу, коли користуєтесь гаджетами та цифровими пристроями. Дякую за лайки та розповсюдження відео.